Виглядає операційна. Кстати, ми так не спіша йдемо. Похорони, тому що всі он в білому. <laughs> Друзі, всім привітики! Ми вже вийшли і йдемо до лікарні. Віки сьогодні дуже класний настрій, так?
Так. Я дуже переживаю, мені дуже страшно і взагалі це повний треш.
Так, Віка боїться, тому що ми йдемо вже туди четвертий раз. У Віки вростається ніготь. А вростається він не просто так, тому що дуже гарно хтось його підстригав. Ага. Це ще з пангану. Звичайно, ми спочатку не розуміли, що це і чому, але прийшлося йти в лікарню, тому що вже був просто капець. І сказали різати. Спочатку один ніготь, через тиждень другий. І зробили ми операцію на одному нігті, а через тиждень, півтора десь зробили на іншому нігті. І з іншим другим нігтом, там де була менш виражена проблема, все пройшло, все прекрасно, а от з першим нігтем не так все склалося чудово. Тому ми пішли до нього другий раз, і він такий теж, та давайте будемо різати. Кажу, та як різати? Давайте попробуємо якісь інші методи, можливо, щось підкладати під низ, під ніготь, щоб воно, ну як то правильно він ріс, вирівняти якось потрібно той ніготь, щоб він рівно ріс. Можливо, є варіант не різати. Він, ну не знаю, попити якісь антибіотики, можливо, допоможе, можливо, це просто якесь зараження. Ми такі, ну добре, це краще, чим різати, можна спробувати. Звичайно, воно нічого не допомогло. І зараз знову десь пройшло 2 тижні, я бачу, що воно абсолютно нічого не міняється. Ми, звичайно, прикладали мазь Вишневського і ще різних куча мазів, і воно нічого не допомагало, все-таки там, певно, знов вростається ніготь, тому ми ось знову прийшли в лікарню і не знаю, що нам зараз там скажуть, різати, не різати, але я думаю, все ж таки ми будемо знову його різати і, надіюсь, це вже буде останній раз, тому що другий ніготь пройшов з першого разу, один раз відрізали і все допомогло, пройшло, а ось з цим, надіюсь, з другого разу буде все окей. Тому зараз ідемо, буду вам все показувати детально в лікарні, біля лікарні, зараз вам все буду знімати. Ця лікарня не приватна, звичайна лікарня міська, тому, в принципі, як для міської лікарні, забігаючи наперед, можу вам зразу сказати, що тут досить навіть чисто, гарно, акуратно.
Звичайно, це довжелезні гарнезні пальми. Ось там є лавочки, багато зелені, ось так. Така територія класна. Далі це, звичайно, ось міська лікарня, центральний вхід. Дуже, до речі, мені тут подобається, що тут є центральний вхід для в'єтнамців і окремий вхід, і окремий ресепшн для іноземців. Тобто ми йдемо ось туди в ті двері, а в'єтнамці йдуть в ось ці двері. Звичайно, перший раз ми прийшли, ми не знали, і пішли сюди, але там можна легенько перейти. Ось це вхід для іноземців, зараз вам покажу. Олег Віку настроює, <laughs> Віка боїться. Привітки.
Зараз вам покажу, що прикольно, тут така музика заспокійлива для настрою, якого немає. <laughs> Дивіться, тут можна гріти ножки. Це такі сольові, типу сольової ванни. Це такі камні з сіллю, вони тут регулюються. Ось так можна включати. Тепліше, холодніше. Слухайте, ну сервіс. І ось цей кабінет, в який ми з Вікою ходимо. Нікого немає, такий простенький. Але, до речі, досить чисто, приємно. Таке відчуття, що ми не в Азії. Тобто лікарня в них в хорошому стані. Ось ресепшн, і тут можна перейти на головний ресепшн для в'єтнамців. Тут ще така, типу, їхня ялинка стоїть. В'єтнамська з мандаринок. Такі лавки желізні. І ось так виглядає в'єтнамська сторона лікарні. Йдемо назад до Віки. Це виглядає.
Price $200.
Лікар, але він себе дуже дивно веде. Ми з Олегом вирішили, що або він накурений, <laughs> або він щось пив. Мені страшно, що зараз Віці він буде щось робити, тому що він якось так дивно йде, усміхається всьому. Тільки що перемацав там на дереві всі мандаринки. А тут, до речі, ще прикольно, є така кусочок вулиці, і тут дитячий майданчик є. Він так собі йде не спіша. <laughs> Ми не спішимо. Ми йдемо на третій, здається, чи четвертий поверх. Віці будуть чистити ніготь.
Don't play.
Каже, щоб Віка не грала в футбол нігтем. <laughs> До речі, сказав, що там, напевно, все-таки є інфекція. Можливо, навіть і різати не прийдеться. Зараз він подивиться. Йдемо в якийсь інший відділ. Проходимо через вулицю. Яке гарне дерево з мандарин велике. Ось ми прийшли. Віка, що ти? Тут же палати. Кстати, ми так не спіша йде, що <laughs> ще йде розминку робить. Чи ми пам'ятаємо цю палату? Виглядає операційно. Виглядає дуже luxury. Такий трішечки тут вже такий трешнячок. Ну, хоча б чисто все. Газовий балон тут мене взагалі клас.
Ну да, щоб якщо що, можна летіти кудись.
Ага. Так ось. Лікар навіть перепутав нашу палату, де нам мали.
Thôi Trung Quốc móng này mà anh.
Так, Віка наша все, три уколи обезболу, і Віка поплила. Да? <laughs> Але нічого, перемотали пальця, все зробили. Там була чистка, нігтя не різали, бо його нема, але чистка була, але все одно кололи обезбол, повністю там зрізали шкіру. Ну, таке собі, та? Таке собі відчуття, коли тобі під ніготь так щось запихають. Я була з Вікою цей весь час, тому таке собі видовище. Звичайно, в'єтнамці – це ще ті в'єтнамці. Їх було двоє, один так говорить по телефону, так його приклав, щось там ріже, другий щось ходить, робить, потім після того телефону руки, ті всі ватки, ті всі бинти, які, ну, нічим руки не промивав, просто брав ті бинти після телефону. Ну, таке собі, якщо чесно. Вийшли з лікарні і йдемо, Віку відпровадили додому. Зараз ідемо у аптеку купляти сольовий розчин, бо він нам там багато всього наговорив. Він казав, що потрібно ногу парити в вода і сіль. Ми його спитали, звичайна сіль, звичайна вода, він ні, особливо має бути якийсь сольовий розчин. Не знаю, що це. Він нам скинув фотографію, зараз йдемо в аптеку, будемо шукати. І саме головне, це що по цінах. Ми платили $150 за кожну операцію і плюс 700 тисяч за таблетки. А зараз він якось себе дуже дивно поводив, якось так, давайте ви мені заплатите, на ресепшн не потрібно йти. Думаю, що, ну кажи вже прямо. То він нам сказав заплатити 1 мільйон, і це не йому, а там їх було два. І іншому, каже, ви іншому дасте лікарю 1 мільйон і можете йти додому, не заходьте вже на ресепшн нікуди, тому що взагалі треба платити зразу на ресепшені, а тоді йти далі там до лікаря. Спочатку плата, тоді різні процедури. А він каже, ні-ні, йдемо спочатку зі мною. Ми прийшли, я так розумію, що вони просто собі гроші поділили і нас в базу не занесли, тому ось так. Добре, що все є поряд біля хати. Тут ось кафешка, аптека. Це натрій хлорид. Коштує, до речі, дуже бюджетно, 9 тисяч заплатили. Зараз несемо Віці. До речі, зайшли до нашої улюбленої бабулі по молоко. Але сьогодні тут на касі дідуля. Прийшли додому, принесли Віці ось цю натрій хлорид. Будемо ввечері вже пробувати, використовувати. І ще солпадеїн у мене є з України, тому що Віка каже, що вже відходить від наркозу і дуже сильно починає боліти палець, тому, думаю, пригодиться. Завжди, до речі, всі ліки я з собою везу з України. Я за кордоном стараюся абсолютно нічого не купляти, тому що в своїх я якось більш впевнена, бо це, знаєте, як то вже ну, не так страшно їх вживати, коли ти знаєш, що це, для чого і від чого. Бо коли потрібно щось купити, тут іду в аптеку, знаєте, завжди є якийсь такий страх, що це я не знаю, що воно таке, яке воно, від чого воно, чи дійсно воно допоможе, а не зробить гірше. От якийсь в мене такий завжди страх, тому стараюсь завжди брати з собою. Ми знову вже на вулиці і зараз йдемо до друзів. Інна нам приготувала паштет з печінки і хочемо його забрати. І будемо мати завтра що їсти. І готувати не потрібно з такими друзями. Вчора борщ, сьогодні паштет.
Можна жити. Місцеві діти купують, хочу подивитися, що там продають. Тут у нас час пік, дітей забирають зі школи, 10 тисяч. А що тут є таке? Що тут продають? Не знаю, що тут є. Hello. А, якісь напитки. Щось за 10 тисяч, якесь молоко. Не видно, що там є. Взагалі не розумію, що там. Ну ладно, йдемо далі. <laughs> Що там дивишся? Школьники. До речі, класно, вони ходять всі в одинаковій формі. І це прикольно. Менше потрібно паритися за одяг, що вдівати в школу. Форму вдів і прекрасно. Я взагалі не знаю, як вони там минаються, якщо чесно. Тут теж щось продають. Шпажки. В'єтнамські шпажки. Ми, звісно, дуже класно вийшли. Якраз самий пік нам приспічило йти по паштет. Ні щоб раніше або пізніше. Жахливо. Слухай, це капець. Зіб'ють і не подивляться. Ой-ой-ой. Дивіться, це мої ноги, а це байк. Все дуже близько. Треш. І тут щось продають. Ого, щось дуже дивне. О, можна зійти. Ось такий тут рух. Так, ми йдемо сюди через вуличку, і мені щось здається, що тут якісь похорони, тому що всі он в білому, в білих шапочках. Тому що коли в'єтнамці помирають, в нас це прийнято одягати все в чорне, а ось в них прийнято одягати все біле. Ось такі пов'язки білі. І вони ще так стукають в барабан. Тобто в них ось така традиція. На рахунок саме одягу, в нас траурний це чорний, а в них білий. І коли ми були в Китаї на Новий рік, я одягнула на свято біле плаття. І в мене китаянка, та, що була нашим перекладачом, питає, а що в тебе щось сталося? Кажу, та нічого. Вона каже, то йди передінь плаття. Кажу, чого? Ну це ж білий, класний святковий колір. Вона каже, ні, в нас білий колір – це поганий колір, так як в нас з чорним асоціація зразу це щось траурне. От в них так білий. До речі, я була дуже здивована. А зараз тепер я вже розумію, чому вони всі в білому. Ось так дуже гарно виглядають в'єтнамські тортики.
Але виглядають вони гарно на смак, якщо чесно, вони взагалі ніякі. Це бисквіт, перемазаний якимось кремом незрозумілим. І вони всі одинакові. Просто білий завжди бисквіт і перемазаний кремом. Міняється тільки дизайн зверху. Так що тортики так, дуже гарно для фоток, для такого, але поїсти насправді взагалі ні. Дивіться, яке гарне оформлення. І, до речі, вони досить бюджетні у В'єтнамі. Я взяла Алісі один, ми зараз йдемо за паштетом, там Аліска нас чекає. Ось вже мені пакують мій тортик. Коштує він 85 тисяч, зараз вам покажу, дуже гарно виглядає. І ось сама пекарня тортів. Виглядає дуже по-азійськи. Дивися, що це таке? Ану дивись, це для Аліси. Вау, клас! Будемо розпаковувати. <laughs> Маємо. Виймеш саменька? Отако ручкою тяни. Ану, що в нас тут? Виймай, виймай.
Кай.
Ось так, я заберу коробочку, а ти тяни далі. Їж.
Але $40 за чеком це 1600.
Ану, пробуй, смачна? І я одненько візьму.
Ну, бігали такі переплачувати там, а треба було баксами дати, то вони баксами беруть.
Лайк. Лайк. Я зробила ось таку гарну зачіску. Сподобалось тобі? Аліса захотіла велику косичку. Це все, що я вмію. Але виглядає дуже гарно, правда?
А ще мама каже, а ще ти.
Так. Мамі покажемо. То, звичайно, мама буде дивитися відео і побачить, так? Та Аліса красуня. Інна поїхала в Ханой Алісі робити паспорт, так?
Так, так. А ще там я малюк.
Так, бо ти малюк.
Так.
Ага. Тому вони нас зараз Жені проводять додому, ми йдемо вже додому. Тому до наступного відео. Аліска, що треба сказати? Каже всім па-па-па-па.
Всім пока-пока.
Так, пока-пока, всім до зустрічі.